Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Як упорядкувати справи? Мистецтво продуктивності без стресу. Автор Девід Аллен. Головні моменти книги. Книга Девіда Аллена «Як упорядкувати справи. Мистецтво продуктивності без стресу» Getting Things Done G T D пропонує перевірену методологію для підвищення особистої продуктивності та звільнення від стресу, спричиненого відчуттям перевантаженості. Аллен стверджує, що більшість людей відчувають стрес не через велику кількість роботи, а через неефективну обробку своїх зобов'язань та невирішених завдань. Сучасний світ переповнений інформацією та проектами, які не мають чітких рамок, що призводить до розпливчастості цілей та постійного ментального навантаження. Проблема незамкнених циклів. Головною причиною стресу та відволікання, за Алленом, є наявність у свідомості незамкнених циклів, будь-яких справ, зобов'язань, думок чи ідей, які потребують уваги, але не мають чіткого визначеного результату чи наступних кроків. Це може бути що завгодно – від глобальних життєвих цілей до дрібних побутових завдань, як от купити олівець. Мозок постійно нагадує про ці незавершені справи, особливо в невідповідний момент, створюючи фонове відчуття тривоги та провини. Щоб звільнити свідомість і зосередитися, необхідно винести ці цикли з голови та організувати їх у надійну зовнішню систему, до якої можна регулярно звертатися. Перший крок до вирішення будь-якої проблеми – це чітке визначення бажаного результату та першочергових дій. Доки ці елементи не сформульовані, справа залишається рутиною і не піддається контролю. Часто проекти стоять на місці не через брак часу, а через невизначеність шляху до їх досягнення. П'ять етапів завоювання контролю за робочим процесом. Методологія G T D базується на п'яти послідовних етапах управління робочим процесом, які дозволяють узгодити все, що займає вашу увагу. один. Збір. Capture. Зібрати всі проблеми, думки, ідеї, зобов'язання та потенційні дії з голови та зовнішнього середовища в єдині, вхідні сховища. два. Обробка. Clarify. Прояснити, що означає кожен зібраний елемент, чи є це дія, якщо так, яка наступна дія, якщо ні, що з цим робити – викинути, зберегти як довідкову інформацію чи відкласти. три. Організація. Розмістити результати обробки в належних категоріях та списках, щоб вони були доступні для прийняття рішень. чотири. Перегляд. Регулярно переглядати систему, щоб підтримувати її актуальність, відстежувати прогрес та переоцінювати пріоритети. п'ять. Дії. Вибрати, чим зайнятися в поточний момент, спираючись на контекст, доступний час, енергію та пріоритети. Багато хто намагається виконати всі ці етапи одночасно, що призводить до хаосу. G T D пропонує їх розділяти, щоб забезпечити ясність та контроль. один. Збір інформації. Загону для рутинних проблем. На цьому етапі ваша мета – вивантажити абсолютно все, що привертає вашу увагу з голови та з навколишнього середовища. Це стосується як фізичних об'єктів, папери, нотатки, візитки, так і ментальних зобов'язання. Умови ефективного збору. Все винесено з голови.
Кожен незамкнений цикл має бути зафіксований та поміщений у систему збору. Мінімальна кількість вхідних ємностей. Використовуйте обмежену кількість фізичних, кошик для пошти, блокнот та диджитальних, електронна пошта, диктофон, інструментів для збору, щоб знати, куди дивитися. Регулярне спорожнення вхідних кошечків. Вхідні кошечки не мають перетворюватися на сховище сміття. Вони мають бути регулярно спустошені, щоб зберегти свою функцію надійного збірника. Тримайте інструменти збору під рукою. Важливо систематизувати рукописні матеріали та вміст настільних лотків, а не дозволяти їм накопичуватися. Якщо ви не очищаєте кошик вхідні, він втрачає свою ефективність. два. Обробка інформації. Спустошення кошика. Після того, як все зібрано, настав час прояснити кожен елемент. Ключові правила обробки. Обробляйте по порядку. Починайте з першого елементу у вашому кошику і рухайтеся далі. Один за одним. Зосереджуйтеся на одному елементі, доки не вирішите, що з ним робити. Ніколи не повертайте нічого в кошик. Після обробки елемент має покинути вхідний кошик.
Для кожного елемента, що витягується з кошика, ви повинні поставити собі питання «Що це?» і «Чи потрібно мені з цього приводу щось робити?» Якщо ні. Викинути, якщо це сміття або більше не актуально. Зберегти як довідковий матеріал, якщо це корисна інформація, але не вимагає дій. Організуйте її в алфавітному порядку в одній зручній картотеці. Колись можливо. Якщо це ідея, яку ви хотіли б розглянути в майбутньому, але не зобов'язані робити зараз, наприклад, вивчити іспанську. Якщо так. Правило двох хвилин. Якщо наступна дія займає менше двох хвилин, зробіть її негайно. Це найчарівніше правило G T D, що допомагає уникнути відкладання дрібних справ. Делегувати. Якщо дію має виконати хтось інший, запишіть її в список очікування і відслідковуйте. Відкласти, додати до списку. Якщо дію не можна зробити одразу і вона потребує більше двох хвилин, її потрібно додати до відповідного списку. Визначення проектів та наступних дій. Проект – будь-який бажаний результат, для досягнення якого потрібно більше однієї дії. Наприклад, відремонтувати машину, спланувати відпустку. Кожен проект має бути чітко сформульований і для нього має бути визначена принаймні одна наступна дія. Наступна дія – це конкретна, фізична, видима дія, яку ви можете зробити наступною для просування проекту або завдання. Наприклад, не ремонт машини, а зателефонувати в автосервіс. три. Організація матеріалу, створення правильних кошиків. Після обробки кожен елемент поміщається у свою категорію. Існує сім основних типів матеріалу, який потрібно відслідковувати. Список проєктів – перелік усіх поточних проєктів, що потребують уваги. Супутні матеріали щодо проєктів – всі документи, файли, нотатки, які стосуються конкретного проєкту. Зберігайте їх окремо, щоб вони були легко доступні.
Дії та відомості в календарі. Календар призначений лише для дій, які мають бути виконані у певний час, зустрічі. Дій, які мають бути виконані у певний день, без конкретизації часу. Інформації, прив'язаної до конкретних дат, події, нагадування. Жодних списків справ на день або загальних завдань. Якщо щось записано в календар, це має бути зроблено в цей день. Списки «Першочергові кроки» Next Actions – це списки конкретних наступних дій, згруповані за контекстом, місцем або необхідними інструментами для їх виконання. Приклади. At computer – дії, що потребують комп'ютера. At дзвінки – телефонні дзвонки. At вдома – завдання для дому. At в дорозі – дії, які можна зробити в дорозі. At доручення – дії поза офісом, магазин, банк. At будь-де – дії, які можна виконати в будь-якому місці. Список очікування – waiting for – завдання, які ви делегували іншим або очікуєте на відповідь або виконання. Довідкові матеріали – всі матеріали, які не вимагають дій, але є корисними – файли, статті, інструкції. Зберігайте їх в простій алфавітній системі. Список «коли-небудь можливо» – someday maybe – ідеї, проекти чи бажання, які ви хотіли б реалізувати в майбутньому, але не берете на себе зобов'язання зараз. чотири. Перегляд даних. Як підтримувати систему у робочому стані. Регулярний перегляд системи є критично важливим для підтримання її ефективності та збереження відчуття контролю. Найважливіший – щотижневий огляд. Він дозволяє привести все до ладу, оновити списки та відновити ясність. Щотижневий огляд включає: зберіть неприкаянні папери. Зберіть всі розкидані нотатки, квітанції, візитки та помістіть їх у вхідний кошик. Обробіть свої записи. Перегляньте всі записи з блокнота, з нарад, обробіть їх та розкладіть за категоріями: дії, проекти, очікування, календар, колись, можливо. Упорядкуйте довідкові записи та матеріали. Перевірте, чи всі довідкові матеріали правильно архівовані. Розберіть стопку «Прочитати, переглянути». Подивіться на календар, перевірте минулі події, зафіксуйте дії щодо майбутніх. Викиньте все з голови. Запишіть будь-які нові думки, проекти, дії, що з'явилися з моменту останнього огляду. чотири. Перегляд даних. Як підтримувати систему у робочому стані. Регулярний перегляд системи є критично важливим для підтримання її ефективності та збереження відчуття контролю. Найважливіший – щотижневий огляд. Він дозволяє привести все до ладу, оновити списки та відновити ясність. Щотижневий огляд включає: зберіть неприкаянні папери. Зберіть всі розкидані нотатки, квітанції, візитки та помістіть їх у вхідний кошик. Обробіть свої записи. Перегляньте всі записи з блокнота, з нарад, обробіть їх та розкладіть за категоріями: дії, проекти, очікування, календар, колись, можливо.
Упорядкуйте довідкові записи та матеріали. Перевірте, чи всі довідкові матеріали правильно архівовані. Розберіть стопку «Прочитати, переглянути». Подивіться на календар, перевірте минулі події, зафіксуйте дії щодо майбутніх. Викиньте все з голови. Запишіть будь-які нові думки, проекти, дії, що з'явилися з моменту останнього огляду. чотири. Перегляд даних. Як підтримувати систему.
Перегляньте списки проектів. Перевірте кожен проект. Переконайтеся, що для нього визначена хоча б одна наступна дія. Перегляньте списки подальших дій. Відмітьте виконані дії, перевірте, чи є нові дії, які можна зробити. Перегляньте список очікувань. Перевірте статус делегованих завдань. Перегляньте список коли-небудь можливо. Можливо, щось із цього списку стало актуальним. Підходьте до справи творчо та дійте рішуче. Додайте нові ідеї, якщо вони з'явилися. Щотижневий огляд займає близько одної-двох годин і є основою вашої продуктивності та спокою. п'ять. Дії. Вибір найкращого варіанту. Цей етап – це не про планування, а про вибір, що робити в даний момент. Коли система налагоджена, ви можете швидко відповісти на питання, що мені робити зараз, враховуючи контекст. Де ви знаходитесь? Які інструменти у вас є? Наявний час. Скільки часу у вас є? Наявна енергія. Наскільки ви стомлені чи зосереджені? Пріоритет. Яка дія є найважливішою для вас у цей момент? Природня модель планування. Аллен також описує природню модель планування, яка є імпліцитною для нашого мозку і може бути використана для складних проєктів. один. Визначення мети та принципів. Чому? Навіщо ви це робите? Які цінності чи принципи керують цим? Це дає ясність та мотивацію. два. Формування картини кінцевого результату. Що? Як виглядає успішний результат? Яким буде ідеальний стан після завершення? три. Мозковий штурм. Як? Згенеруйте всі можливі ідеї, кроки, ресурси, які можуть бути корисними. Не критикуйте, не оцінюйте, зосередьтеся на кількості. чотири. Організація. Структуруйте ідеї. Вибудуйте послідовність дій, визначте необхідні компоненти. п'ять. Визначення наступних дій. Конкретизуйте, які саме перші кроки потрібно зробити, щоб почати рух до бажаного результату. Організація робочого простору. Ефективне робоче середовище є важливою складовою системи. Вам потрібен центр управління діяльністю, фізичний простір, стіл, лотки для паперів, комп'ютер, необхідні інструменти, лоток вхідні, лоток вихідні, папір для нотаток формату А п'ять, ручки, самоклеючі листки, скріпки, швидкозживачі, клейка стрічка, етикетувальник, папки для паперів, щоденник, сміттєвий кошик, система довідкових матеріалів.
Одна алфавітна картотека для швидкого доступу. Організуйте свій робочий простір так, щоб вам було приємно та зручно ним користуватися. Підтримка системи та переваги. Головна перевага методології G T D – це звільнення свідомості від ментального навантаження. Коли всі зобов'язання зафіксовані та організовані, мозок може зосередитися на поточних завданнях, а не на постійному нагадуванні про невиконане. Це призводить до значного зниження стресу, підвищення ясності мислення, концентрації та загальної продуктивності. Аллен наголошує на важливості виховання звички фіксувати домовленості із собою, щойно вони виникають. Навіть найменший крок до вирішення проблеми зменшує замішання. Життя та робота складаються з результатів та дій. Постійне впорядкування всього матеріалу приносить гармонію та дозволяє досягати небачених висот. Система G T D вимагає терпіння та практики, але винагорода – життя, наповнене ясними цілями та продуктивними діями без зайвого стресу.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.